Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Труханову вручили підозру сьогодні ввечері в Одесі. Місцеві канали пишуть, що пов'язано зі справою про затоплення міста. Крім того, повідомляють про обшуки у співробітників мерії. За даними Суспільного, правоохоронці поки не розголошують деталей справи. За попередньою інформацією, Геннадію Труханову вручено підозру та службову недбалість, зазначило джерело видання. Слідчі дії розпочалися одразу після масштабної зливи, яка паралізувала Одесу наприкінці вересня. У місті тоді підтопило десятки вулиць, а система водовідведення не витримала навантаження. В результаті кілька людей опинилися в пастці у затоплених авто та підземних переходах. Геннадій Труханов очолив Одесу у 2014 році. В тому ж році він втратив посаду після судового рішення. На місцевому рівні проти нього відкривали низку кримінальних проваджень, зокрема щодо корупційних схем у міській раді. Йому вже не вперше оголошують підозру, однак раніше всі справи завершувалися без вироку. За рішенням президента України Володимира Зеленського, міського голову Одеси Геннадія Труханова позбавили українського громадянства. Крім Труханова, без громадянства залишилися колишній нардеп від партії регіонів Олег Царьов і танцівник балету Сергій Полунін. Труханов, як пишуть джерела, дає перші свідчення НАБУ таємно. Ох, і буде хтось бігти в Ростов. Труханов заговорив, здав у дружка Єрмака Піпара, і ось що він сказав.
Посадова особа, яка сьогодні виконує обов'язки військової адміністрації, обласної військової адміністрації, має в родині свою дружину, яка у 2020 році оновила паспорт громадянки Російської Федерації. У 2020 році вона отримала права. Це я ж кажу, я не стверджую, я кажу, що прошу перевірити. І я так ретельно, як мене перевіряли. У 2020 році отримала права. Є рахунок за кордоном, в банку, на ім'я, на дівичу фамілію, вона змінила цю фамілію також на дівичу, з російським паспортом. На цьому рахунку є кошти, тобто він працюючий, і документ працюючий, і рахунок працюючий. Вона веде бізнес в Російській Федерації, бізнес веде і платить податки там. Також інформація, я прошу перевірити її, також та інформація, що і є отчоти по налогам, по податкам.
По російським по налогам в Російській Федерації. Було звернення ветеранів, які отримали поранення, захищали нашу країну. Було звернення і петиція до президента. Цю петицію відхилили, не прийняли петицію. Що є така інформація про родину Кіпера? Пожалуйста, будь ласка, брифінг. Вийди і скасуй цю інформацію. Скасуй цю інформацію, що це брехня або не брехня. А сьогодні ми кажемо 111-ту, коли в нас є питання до військової адміністрації.
ТРУХАНОВ як мер мені не подобався. Сотні питань до нього, місто занепадає, та й воно йому просто не цікаво. Все, що робилося, робилося завдяки ініціативам його підлеглих, яким він майже не заважав. Пише Обухов Петро. По ньому було десятки кримінальних справ і судових розглядів, які чомусь роками не рухалися до вироку. Дві справи про злочинне угрупування, яка пройшла чомусь повз слідчих, його ролі про крадіжку аеропорту. Така людина точно не повинна працювати мером Одеси, але спосіб, яким його усунули з цієї посади, мені теж не подобається. Це виглядає як політичне рішення, не як встановлення справедливості. В липні за моєю ініціативою міська рада звернулася до президента стосовно російського громадянства депутата міськради Богдана Гіганова, того й відкрито живе в Росії, веде там бізнес, виступає на ТВ. Відомі його паспортні дані і нічого, він досі формально депутат Одеської міської ради. На виборах мера Одеси 2020 року кандидат від «Слуги народу» посів четверте місце. Зараз через указ президента фактично позиція мера перейде «Слузі народу». ВО мера буде секретар міськради, депутат від «Слуги народу», а головою військової адміністрації призначений Зеленський військовий. Було в історії Одеси, коли через суди посаду мера замість переможця виборов отримувач кандидат, який посів друге місце, але щоб з першого відразу на четверте ніколи не було. Стосовно міськради, змінити її військовими може тільки Верховна Рада. Поки що такий прецедент за роки війни не було. Ніяких виборів нового мера під час війни не буде. Думаю, ще десь рік після її закінчення теж. Оля Квасніцька підкреслює, за останні дні багато з'явилося адвокатів у міського голови Труханова. Витяг про хорошого господарника та доброго царя вкотре підтверджує рабську психологію любителів свого феодала та невігластво тих, хто ви. А тепер про шлях від депутата партії Литвина до голови міста, підозрюваного у розкраданні сотень мільйонів гривень з 2006 по 2005 роки. 2006 депутат міськради від Народного блоку Литвина, 2010 голова фракції партії регіонів Одесі, 12-й народний депутат від партії регіонів, 13-й підписання звернення до польського сейму з проханням визнати волинську трагедію геноцидом поляків, 2014 голосує за диктаторські закони, 15-й стає міським головою Одеси від партії «Довіряє ділам» до перейменування Комуністична партія трудящих, 2016 Журналісти виявляють російський паспорт і 20 офшорних компаній, 17-18 роки. Переховується від слідства за кордоном, потім затримується за розкрадання 185 мільйонів гривень. 2019 закликає проголосувати за Порошенка, балотується від опозиційного блоку. Тепер забороненого як проросійського. 2020 знову мера перед виборами отримує благословення від Онуфрія після передачі землі УПЦ МП. 2021 підозра від НАБУ у створенні злочинної організації. Заставу носить Вадим Новинський, спонсор УПЦ МП. 2022 закликає до компромісу з Путіним, виступає проти демонтажу пам'ятника Катерині II. 2023 ВАКС арештовує його, але підставу заставу в 13 мільйонів гривень випускає. 2024 захищає пам'ятник Пушкіну, бо це частина нашої історії. 2025 отримує звання міський голова року. Типова історія ефективного мера: російське коріння, офшори, договорняки, судові справи, поруки від колегії. При цьому десятиліття у владі. Такі місцеві боги роками утримували контроль над містами, прикриваючись стабільністю, благонадійністю, красивими силами, словами. А насправді розкрадали місцеве самоврядування зсередини. Війна має поставити крапку в епосі феодалів і муніципальній владі, коли мер – це не грумбандар, господар, а власник міста, коли інтереси країни другорядні, а головне втримати вплив і порішати питання. Труханов не виняток, він символ системи, яка й досі гальмує оновлення держави. І якщо ми справді будуємо нову Україну, епоха таких мерів має закінчитися назавжди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.